Доброго ранку! Думаю, що більшість із вас звертала увагу на те, що наші комплекси, переживання тягнуться ще з дитинства. І часто задумувалися над тим, як би все змінити. Не раз докладали зусилля, щоб цього досягнути, і часто ззовні ви та оточуючі навіть могли бачити результат цих зусиль. Але чи дійсно це так? Чи справді ви змогли простити, відпустити увесь внутрішній біль? Коли людина запрошує Ісуса Христа у своє серце, то вона робить дещо більше, ніж просто перегортає нову сторінку. Насправді вона отримує нове життя. А тим, які прийняли Його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у Його ім'я. Бог хоче дати тобі не лише прощення минулого і новий збірник правил. Він хоче дати нове життя. Ісус сказав: «Я ж прийшов, щоб ви мали життя і щоб надміру мали». Гарного дня!